Що змінилося у твоєму житті завдяки цьому клубу?
Зароблю, не зароблю, бо мене цікавив е, е, бізнес, а поїхати я поїду.
І І
Почнуть втілюватися мої мрії. Але коли я познайомилась з тими людьми, які також знаходились в клубі, в мене я було просто здивування, тому що е, такий бізнес не ведеться просто реєстраціями і запрошуваннями людей, а е, ми робимо конференції, зустрічаємося, знайомимося, бо не тільки в Україні люди е, в клубі, але і конференції, як правило, робиться це не тільки навчання, а й розважальна частина.
в різних містах і по всьому.
І ми не нанімали ніколи ніяких артистів, нічого, тому що наші люди дуже багаті талантами. І ми устраювали такі цікаві конференції з такими банкетами, з такою самодіяльністю, що диву даєшся, що круїзи – це круїзами, але яка спільнота і скільки задоволення від нашого спілкування.